Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми почнемо говорити про вимоги документації та її ролі в команді QA. Ми вже з вами знаємо, що розробка продукту розпочинається зі створення вимог до цього продукту, хоч у якомусь вигляді. В той самий час тестування продукту починається з аналізу вимог. Також ми пам'ятаємо, що в залежності від того, як всі члени команди зрозуміли ці вимоги, залежить кінцевий результат нашої всієї роботи. Відповідно, дуже важливо, що перед початком роботи ми з командою обговорили всі аспекти умов у вимогах, але в той самий час ми можемо звернутися до статистики та побачити, що до 75% проєктів мають проблеми з документацією. І до 70% лише невдач на проєкті пов'язані з поганими вимогами, що коштує тільки бюджету США 50 мільярдів доларів щороку. І ще 50% багів продукту з'являються ще на стадії вимог. На слайді ми можемо бачити, що як продукт задокументований, так і зрештою всі члени команди описали незрозумілий результат, який ми бачимо на картинці. Що призводить нас до питання, чому так стається і що з цим робити? Перш за все, головна вимога полягає в тому, що вимоги треба створювати. Мало того, їх ще й треба підтримувати. Уявіть собі маленьку продуктову компанію, яка тільки починає свій шлях. Переважно це невелика кількість розробників, які активно займаються розробкою свого продукту. І відповідно кожен знає про свій продукт абсолютно все. Щоб щось задокументувати або більш детально прописати у них немає в кращому випадку, це будь-якийсь максимум може бути інструкція, і то невеличка, або графіки, де будуть зазначені як плюси, так і мінуси, як має працювати даний функціонал. Але з часом ця компанія збільшує свій функціонал, стає все більшою, її функціонал складнішим і виникає потреба в наймі нових людей, яких треба інтегрувати в компанію та роз'яснити, як продукт працює, їм що і як і де. На даному проєкті це буде займати дуже багато часу. Тому технічні інструкції та задачі в Jira можуть сприяти цьому в перший час, але все ж таки цього буде недостатньо. Відповідно, на певному етапі розвитку компанії нам буде потрібна якась документація, яку треба написати та підтримувати. Ну, відносно маленьких проєктів це може займатися тестувальник. Для цього йому потрібно будуть консультації з членами команди, а для введення цієї документації буде достатньо якихось Google документів. Також в умовах невеликих компаніях написання вимог може займатися продукт-менеджер. Але коли мова йде про великі компанії, вимоги до вимог також для людей, що їх пишуть, значно зростають.
Зазвичай збором та написанням вимог займається бізнес-аналітик. Він обговорює з замовником, як буде працювати їх ідея, документує та записує, та передає цю документацію до членів команди розробки. Ще також бізнес-аналітик переводить отримані вимоги від клієнта до команди розробки. Крім бізнес-аналітиків, написання вимог може займатися product owner або product менеджер, в залежності від компанії, назви можуть бути трішки різні. Ще зі Scrum ми пам'ятаємо, що product owner – це людина від замовника, яка є одночасно і членом команди, і самонаближена до замовника. Ця людина отримує ідею від замовника, документує її та передає Scrum команді в product backlog, з якого, ми пам'ятаємо, ми переводимо її в Sprint Backlog і починаємо процес розробки. Але перш ніж вимоги перейдуть з Product Backlog в Sprint Backlog, вони обов'язково повинні пройти стадію refinement, тобто обговорення з командою всіх аспектів на однозначність розуміння цих вимог. Refinement meeting або grooming – це зустріч, яка відбувається в кінці спринту, де всі члени команди обговорюють та деталізують вимоги до продукту. В скрамі, коли у нас немає чіткої послідовності процесів, як це є у Waterfall, саме на refinement мітингу відбувається аналіз вимог, або, якщо це необхідно, то розбиття його на маленькі задачі для більшого розуміння. І так підіб'ємо підсумок, що без чіткої документації нам буде важко створити якісний продукт.